З Днем Перемоги, шановні телеглядачі! Зараз поговоримо про Другу світову війну і, звісно, про нинішні військові події.
Сьогодні у випуску: як еволюціонувала війна після сорок п'ятого року, чим за час агресії Росії українці допомогли армії, у кого Саудівська Аравія купить безпілотники та як норвежці роблять техніку невидимою.
Починаємо з блоку українських військових новин. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав указ номер чотириста п'ятдесят чотири про часткову мобілізацію. Вона триватиме протягом сорока п'яти діб після затвердження документа Верховною Радою. Призов відбудеться у всіх областях України та місті Києві. двісті п'ятдесят один народний депутат підтримав законопроект про надання учасникам антитерористичної операції офіційного статусу учасників бойових дій. Це значно підвищить соціальний захист і гарантії військовослужбовців та силовиків, які ризикують життям на сході країни. шостого травня генерала-лейтенанта Анатолія Пушнякова призначено командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Він учасник бойових дій у Афганістані та Іраку. До цього обіймав посаду першого заступника командувача сухопутних військ. Із Севастопольської бухти та озера Донузлав виведено чергову групу допоміжних суден українського флоту, а це морське водолазне судно «Почаїв», санітарний катер «Сокаль», катери зв'язку «Коростень» і «Добропілля», а також роз'їзний катер. В разі вторгнення Росії тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка населення підуть добровольцями до української армії, десять цілих три десятих відсотка захищатимуть нашу державу партизанськими методами, а майже два відсотки перейдуть на бік агресора. Такі результати соцопитування, яке в кінці квітня провів Центр Разумкова.
На даний момент піклуванням виконуючого обов'язки президента, піклуванням Кабінету міністрів та всіми заходами, проведеними Верховною Радою України, створено всі необхідні умови для виконання Збройними силами завдань за призначенням. На сьогоднішній день стан забезпечення Збройних сил України дозволяє нам чітко і гарантовано виконувати завдання із захисту суверенітету та територіальної цілісності держави. Питання забезпечення потреб Збройних сил України матеріальними засобами та послугами тилового призначення Викликало величезний резонанс у суспільстві, і сьогодні сотні тисяч наших громадян в той чи інший спосіб долучаються до вирішення цих важливих проблем. Станом на сьогодні від юридичних і фізичних осіб в якості допомоги Збройним силам України в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунок Міністерства оборони України надійшло сто двадцять одна ціла чотири десятих мільйона гривень. З цієї суми сто чотирнадцять цілих три десятих мільйона гривень грошові перекази на матеріально-технічне, решта на медичне забезпечення Збройних сил України. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ятсот шістдесят п'ять на підтримку української армії перераховано двадцять сім цілих вісім десятих мільйона гривень. Усі на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. Крім того, на рахунки Міністерства оборони надійшло дев'яносто одна ціла сім десятих тисячі доларів США та сорок цілих сім десятих тисячі євро. За пропозиціями Генерального штабу Збройних сил України дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих мільйона гривень із коштів, які надійшли на рахунки Міністерства оборони України на матеріально-технічне забезпечення та медичне забезпечення від юридичних, фізичних осіб і мобільних операторів, планується спрямувати на придбання тридцять сім цілих дві десятих мільйона гривень польове обмундирування нового зразку, двадцять два мільйо-, двадцять два мільйона гривень шоломів кулезахисних кевларових, п'ятнадцять цілих дві десятих мільйона гривень спальних мішків та ізолюючих підстілок, вісім цілих п'ять десятих мільйона гривень флотську форму одягу, три цілих п'ять десятих мільйона гривень маскувальних сіток, дві цілих дві десятих мільйона гривень засобів зв'язку та комплектуючих до них, дві цілих одна десята мільйона гривень простирадл бавовняних, одна цілих вісім десятих мільйона гривень ковдр, одна цілих чотири мільйона гривень матраців, на одну цілу дві десятих мільйона топографічних карт, нуль цілих чотири мільяр-, мільйона гривень наволочок бавовняних, нуль цілих чотири мільйона гривень подушок бавовняних. Крім того, небайдужі громадяни надають необхідні матеріальні засоби безпосередньо до військових частин. Так, у війська вже передано п'ятсот двадцять сім сертифікованих бронежилетів четвертого ступеня захисту, близько чотирьох тисяч спальних мішків, десять тисяч матрасів, дев'ять тисяч простирадл, тисячу польових кашкетів, акумулятори, автомобільні шини тощо.
Попри серйозні глобальні проблеми, людство не може навчитись жити мирно. Про це свідчить сто сімдесят війн та збройних конфліктів, які відбулись на планеті після Другої світової. Ми вирішили з'ясувати, як саме проходила еволюція війни після сорок п'ятого року.
Те миллионы, что сегодня проклинают нас, завтра будут вместе с нами, будут приветствовать заново возрожденную в совместной борьбе, новоприобретенную, новую германскую империю величия, чести, великолепия и справедливости. Аминь.
Ця промова пролунала за рік до початку війни, яка залучила вісімдесят відсотків населення планети і забрала життя шістдесяти п'яти мільйонів людей. Пізніше Другу світову експерти віднесуть до війни четвертого покоління. Окрім реактивної та автоматичної зброї, техніки і зв'язку, в ній застосували далеко не нову хімічну зброю. Проте саме для атомного боєприпасу останній рік цього конфлікту став дебютом у Хіросимі та Нагасакі. Фактично це і дало старт сорокап'ятирічній холодній війні, війні п'ятої еволюції. Вона не особливо сприяла розвитку військового мистецтва, натомість провокувала військово-технічний прогрес ес ер ес ер і США. Але головним пріоритетом для обох країн-гігантів тоді було ракетобудування та нарощування ядерної міці.
Мы говорили, что мы э, имеем бомбу в сто миллионов. Это верно, значит, я подтверждаю. Но стомиллионную бомбу мы взрывать не будем. Э, э, потому что если мы эту бомбу взорвем где-то э, туда, куда она предназначается, то мы можем и себе окна побить.
Біологічна зброя не набула широкого розповсюдження у поствоєнних конфліктах ХХ століття. Є лише недоведене припущення про її застосування військами США у Корейській війні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. З часом ідеї науковців ставали більш витонченими і з'являлася метеорологічна, екологічна, генетична, інфразвукова, лазерна, психотронна зброя тощо. Але вся вона досі безсила проти головного лиха людства, яке стало невід'ємною частиною війни шостого покоління – тероризму. Найбільше від нього страждають та йому протистоять Сполучені Штати Америки.
Under domestic law and international, the United States is at war with Al-Qaeda, the Taliban, and their associated forces.
За національним та міжнародним законодавством Сполучені Штати ведуть війну з Аль-Каїдою, Талібаном та незаконними збройними формуваннями. Ми воюємо з організаціями, які будуть вбивати стільки американців, скільки зможуть, якщо ми не зупинимо їх першими.
War with an organization that right now would kill as many Americans as they could if we did not stop them first.
На рівні з добре оснащеними нечисленними підрозділами та високоточною зброєю проти сил терору активно виставляють безпілотники. Апаратами як розвідувального, так і ударного призначення оператори керують за тисячі кілометрів від збройного конфлікту. Але найновітнішим трендом з претензією на конфлікт сьомого покоління стала ввічлива в лапках або гібридна війна, винайдена Росією на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Прикриваючись повсюдним спотворенням інформації, власними інтерпретаціями міжнародного права та зірваними шевронами зелених чоловічків, Володимир Путін озброївся таким інструментом демократії, як референдум, та нахабно загарбав Крим і продовжує розхитувати Україну. Це нівелює принципи світової безпеки і ще не зрозуміло, до чого призведе.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Уж очень они похожи на наших.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали э, наши военнослужащие. Они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. По-другому провести референдум открыто, честно, достойно и помочь людям выразить свое мнение было просто невозможно. Можно, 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 можно.
Далі у випуску. Як ветерани сприймають День перемоги через шістдесят дев'ять років. Де ще в світі проходять масштабні антитерористичні операції. Та чим Франція збирається замінити крилаті ракети ей ес ем пі ей.
День перемоги – це свято, яке шанують усі. Ветерани, які боронили рідну землю від фашистської навали, і молодь, яка знає лише з розповідей про війну, яка закінчилась шістдесят дев'ять років тому. У цей день урочистості проходять на державному рівні, долучаються до святкових заходів і громадські організації. Одна з таких нещодавно влаштувала зустріч із тими, хто гордо носить десятки медалей та нагород на парадному кітелі.
Наша організація об'єднує ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів локальних воєн і ветеранів уже молодих, ветеранів миротворчих операцій під егідою О О Н. Ми правоприємники, правонаступники Радянського комітету ветеранів війни.
А от завершення Другої світової у європейських країнах відзначають восьмого травня, символічно у день підписання акта про беззастережну капітуляцію Німеччини.
И вот утром я услышал стрельбу и подумал, что-то случилось. Тоже, значит, поднялся, думаю, наверное, какая-то немецкая часть эсэсовская напала на аэродром. Оказывается, везде кричат: «Победа, победа, победа!» Ну, я тоже по обойму, обойму выпустил из своего Т Т. Вот. Восемь часов наш полк построили, сто шестьдесят пятый Варшавский истребительный авиационный полк. И сказали, сейчас приедет командир дивизии, гвардии полковник Василий Сталин, поздравит нас с победой.
Європейці у переддень перемоги вшановують пам'ять загиблих у цій війні. Проте головний привід – це визнання сучасною Німеччиною помилок Рейху. Цьогоріч і Україна вперше проведе пам'ятну акцію під назвою «Перша хвилина миру», гасло якої «Війна ніколи не повинна повторитися знову».
Чотири роки тому я відвідувала святкування річниці перемоги у Москві, щоби показати, ми розуміємо історію і не допустимо її повторення.
На противагу Європі Росія дедалі частіше нав'язує ідею світові про виключну свою непереможність, знецінюючи тим самим подвиг українців-фронтовиків. Втім, наші ветерани знають, як тяжко кували перемогу разом.
Моя помощь Как говорится, пригодилось. Я смог управлять полуторкой, это был ГАЗ АА, и я кое-чем могу, мог подвозить и вывозить в первый день. А затем нас, как говорится, вместе с полком вывели из боев, погрузили в эшелон в конце июля и отправили эшелоном на восток. Вот, как говорится, мои первые дни. То есть я, как говорится, в атаку не ходил, <laughs> а я только помогал.
Войну встретила в городе Киеве. Мне было шестнадцать лет. четырнадцать было. <laughs> Вот. Но война началась. Эвакуировали в Свердловск. Там закончила школу. И когда получила паспорт, сразу же я до этого работала в госпитале. Каждый день ходила на фронт, просилась, чтобы взяли. С четырнадцати до шестнадцати ходила, пока в конце концов мне подсказали, что надо идти в госпиталь на вокзал. И я поехала с сибирской дивизией, которая шла прямо к Ярославлю, к Ленинграду. Ленинград уже был в блокаде.
Ну, въехали мы в Берлин. Берлин очень сильно разрушен. Буквально все улицы завалены руинами. Но благодаря лихих регулировальщице девушки такие флажками нам дорогу показывали. Мы долго петляли по Берлину, наконец увидели Рейхстаг. Там еще дымок такой шел. Вокруг Рейхстага буквально все снесено огнем, артиллерией и бомбами. Все деревья срублены снарядами. Стены Рейхстага все исцарапаны. И, и вообще вид такой ужасный. И там уже ликуют наши солдаты, офицеры всех видов вооруженных сил.
У часи правління Януковича в Україні проводилися урочистості за традиціями Кремля, а використання під час деяких акцій радянської символіки виливалося у громадські протистояння. Повторна радянізація свята не до вподоби вісімдесяти відсоткам незалежних українців. Тим більше ми точно знаємо нашу роль у здобутті перемоги.
День Победы – это день и скорби, день скорби. У меня дядя воевал войну, второй тоже был, воевал, заслуженные люди, тетка заслуженная. Но и день радости, победа есть победа.
Победа – это была радость, а вспомнить все это – это скорбь.
Всё.
Мы радовались, когда победили.
Победили.
Ура!
Это радовались победы.
Шапки летели, так как все это вывод какой сделал. Можно.
Радовались мы, когда победили.
Плакали и радовались.
Да. А теперь что ж? Победа есть победа. Только сильно унизили победистов вот их, победителей.
Нашу дивизию везли на оборону Киева. В это время немцы прорвали оборону и танки переправили через Днепр. Нашу дивизию послали, чтобы остановить прорвавшихся немцев. Ну, лежим, взяли только гранату в руки, что на худой конец приблизиться, то будем бросать гранаты. Он метров за сорок-пятьдесят остановился и начал нас обстреливать. Я, значит, в землю уткнулся носом. <laughs> Пули передо мной прямо в пыль, значит, глотаю. Он пострелял, пострелял, потом, видимо, видит, что надо дальше отойти. Отошел назад и на большой скорости мчится, и думаю, что сейчас, я думаю, сейчас раздавит нас все, и первый бой, и никто не будет знать, куда я делся.
Демонстрування колишньої міці ес ер ес ер, військові паради. Більшість свідомих громадян називаються пропагандою війни. Попри громадську думку і заклики канцлера Німеччини Ангели Меркель, Путін збирається і надалі відзначати річниці у такий спосіб. Більше того, цього року парад має відбутися на території анексованого Росією Криму у Севастополі.
Я можу лишень сказати, проводити парад нині посеред усієї цієї напруги ганебно.
Для символічного зображення війни, трагедії та гуманітарної катастрофи, що забрала життя мільйонів співвітчизників, відтепер слугуватиме квітка червоного маку. Це ідея харківського дизайнера Сергія Мішакіна, адже маки нагадують кривавий слід від кулі. За створення національної відзнаки автор не взяв ні копійчини.
Ветерани – це наша слава, гордість, і ми завжди будемо їх берегти.
Через складну ситуацію у державі українське керівництво змушене вдатися до непопулярних кроків і відмовитися від багатьох урочистостей, адже зараз важливо не допустити провокацій проти ветеранів. Самі ж герої перемоги над фашизмом радше підуть захищати теперішні кордони України, аніж браво танцюватимуть під марш слов'янки. Вони вже бачили війну і тому понад усе прагнуть миру.
От Луганска до Львова, участник освобождения Украины. Но победу встретил под Берлином в составе семнадцатой воздушной армии Первого Украинского фронта. У меня это все в памяти, и я храню нашу историю для того, чтобы передавать из поколения в поколение.
З наближенням травневих свят згадують про забезпечення і побут героїв. Цьогоріч Мінсоцполітики оголосило про запровадження так званого паспорта соціальних потреб ветерана. А поки урядовці звітують, із травня підвищили пенсії учасникам бойових дій та інвалідам. Нині в Україні близько ста тисяч інвалідів Великої Вітчизняної війни, ще шістдесят п'ять є учасниками бойових дій.
Це у мене син у Севастополі. Я десятого їду туди. От. Так я гроші йому везу. Зняла всі гроші, що в мене були на пенсії, там, за пенсію. І везу гроші, бо там все закрили. А він у мене за Україну.
Вже майже сім десятиліть, як закінчилася війна, і з кожним роком її учасників стає все менше. Та допоки ми пам'ятатимемо про них, вони будуть жити у наших серцях.
Людина, про яку зараз піде мова, має стати прикладом патріотизму, самопожертви та героїзму для української молоді. В роки Великої Вітчизняної війни Петро Філоненко був сином полку, з боями пройшов три з половиною тисячі кілометрів та повторив подвиг Матросова. Після війни останній живий солдат першого гвардійського танкового корпусу ще й знявся у десятках кінофільмів. Він дивився фільм про Чапаєва і мріяв: як виросту, піду до Ворошилова та Будьонного і буду кулеметником. Довго чекати не довелось, одинадцятирічним його застала війна і почалась загальна мобілізація.
Братья поехали в военкомат, а я с ними под видом провожающий. Их забрали, меня нет. Так. Они ехали в Харьков, а я на поезд смотрю, говорят, Киев бомбили. О, поеду в Киев, значит, там война.
Братів Петра забрали в артилеристи. За збігом обставин він також потрапив в цей рід військ. Тоді лінія оборони Києва проходила по території Голосіївського лісу. Там він підносив снаряди бійцям і отримав перше поранення. Після шпиталю дістався Смоленська. сімсоткілометрову відстань долав пішки на циганських бричках, фронтових полуторках, навіть на санітарному потязі, який потім розбомбили німці. Прибувши, звернувся до військовослужбовця у шкірянці. З фільмів знав, що він має бути головним.
Че шляешься? Я говорю, воевать хочу. Тоже мне вояка, сопли вытри под носом. Я раз, где вы бачите сопли? Разве можно обмануть младше себя? А еще командир, дайте кулемет.
Петра Філоненка призначили стрільцем до взводу розвідки та видали гвинтівку вищу за нього самого. Це вже за рік він отримав П П Ш, з яким провоював до сорок четвертого. У розвідку Петю закидали двадцять сім разів. Найприємнішим виявився випадок, коли пішов перевірити присутність німців у одному селі.
Немец понес два ведра, а третье ведро стоит на подножке. Я подхожу, открываю крышку. Полное ведро котлет, мать честная, пахнет. Я крышку снял, чтобы не тарахтело, выкинул, а за ведро И хода.
Якщо на війні у дорослих спрацьовує інстинкт самозбереження, то діти перебувають під впливом патріотичних гасел, легенд, історій і фільмів про героїв. Для них це майже гра. Петро Олексійович каже, коли видавалось зустріти синів полків з інших частин, їх діалог не був надто глибоким та емоційним.
Ты уже убил хоть одного фрица, а ты, вот, а ты. А я он ходил с, с Кориком, так, ходил, он снайпер, и с ним он меня учил, как снайперскую, снайперской винтовкой стрелять. Ну и что? А он пять завалил, а я два.
Петро і сам пережив, не дай Боже нікому. Ледь не загинув у німецькому полоні, чотири рази був поранений, двічі його ховали заживо. Крайній раз це відбулось у Білорусі біля села Тумаровка. В ході найстрашнішого в його житті бою Петро Філоненко повторив подвиг Матросова. Кинувся на бліндаж, отримав дванадцять куль і від втрати крові знепритомнів. Командир наказав поховати хлопця як офіцера. Коли забили труну і почали нести, бойові товариші почули всередині хрипи.
Мне снится, что я на тачанке лечу, и лошадью в пропасть падает, тачанка уже перекидается, лошадь, а там земля подо мной сыпется, сыпется, я все гребу, гребу, выбрался. Ну и шесть с половиной месяцев меня рихтовали, двенадцать операций принесли.
Інваліда другої групи Штопаного, як його називали в шпиталі, не прийняли до Суворовського училища. Тоді пішов у зв'язківці і разом з батальйоном дістався Берліна, де відсвяткував велику перемогу. Міжнародні військові новини починаємо з позитивного повідомлення. Майже тисяча бойовиків сирійської озброєної опозиції покинули райони старого міста у Хомсі. Евакуація проходила зі зброєю, щоб в разі чого бійці могли відбитись від тих, хто залишився. Одночасно у місті Алеппо звільнили сорок сім раніше викрадених військових. Цього тижня афганська армія та поліція проводить спецоперацію проти бойовиків екстремістських угруповань відразу у чотирнадцяти провінціях. Знищено близько сотні бійців Талібану, двадцять вибухових пристроїв знешкоджено. Американські безпілотники теж задіяні. Саудівська Аравія уклала контракт на придбання китайських безпілотників з великою тривалістю польоту, тому першою в арабському світі матиме ескадрилью таких апаратів. Pterodactyl один або Yilong один здатний нести кероване озброєння. Його параметри наближені до американського ем к'ю один «Предатор». Франція розглядає два варіанти заміни крилатих ракет ес ем пі ей, якими озброєні літаки «Рафаль» і «Міраж дві тисячі ен». Перший – стелс-ракета, другий – більш прийнятний ракета зі швидкістю сім або вісім мах. Рішення щодо початку розробки можуть ухвалити дві тисячі шістнадцятого року. У норвезькій армії застосовують систему Oculus Rift, яка дозволяє бачити крізь бронетехніку та надає бійцям різноманітну тактичну інформацію. Коштує вона недорого та включає в себе зовнішні камери, комп'ютер і набір віртуальної реальності.
На цьому я завершую випуск та ще раз вітаю з дев'ятим травня. Пам'ятайте, що головні перемоги у нас попереду і все буде добре. До зустрічі!